Вітаю! Я Руслан Белякович, ваш експерт з вирощування рослин. Хочу вам сьогодні розповісти про еволюцію своєї свідомості, про свій естетичний смак. Як і всі, напевне, садівники, я починав із троянд, лілейників, те, що красиво квітне. Потім прийшли вже на спіреї, на чагарники, поступово-поступово дійшов до хвойних, і лише вже коли досягнув апогею свідомості, культури та краси саду, я зрозумів, що найбільша краса – це трави. Їх існує дуже велика кількість в наших садах. Вони є і декоративно-листяні, і декоративно квітучі своїми колосками, а є і те, і інше. Сьогодні я розповім про цікавого жителя мого саду пенісетума. Тому не сиди, а посади. Трави неймовірно красиві в нашому саду, вони гарні хтось із самої весни, а хтось ближче до кінця літа, навіть восени. Умовно трави можна поділити на дві великі категорії, відповідно до їхнього темпу та часу зростання. Зиморослі або холодорослі, яскравим представником це є наші осоки. Я обожнюю ці рослини, про них теж вам якось розповім і наступного разу вже. І теплорослі – це безпосередньо красунчики просо, молінії і міскантуси, звісно, пенісетуми. Чому називаються вони теплорослі? Тому що вони дуже хитрі. Це собі хай росте осока, там пирії різні. Я краще потерплю, коли буде тепло, коли вже не буде ніяких приморозків, я зможу в повній силі рости. Тому, як правило, просо, воно спить до травня місяця, міскантус навіть буває, що і до червня. Але є певна хитрість, як змусити ці трави, щоб вони росли швидше. Буває так, що холодна весна або дуже холодна зима. І що потрібно? Як я роблю? Я беру, накриваю свою таку куртину агроволокном і трохи прикидаю його листям опавшим. І там температура стає вища, відповідно, вегетація починається набагато швидше. Що стосується пенісетумів, така сама система хитрості. Пенісетум є також теплорослою рослиною, тому що буквально до травня він спить. І це теж треба враховувати в вашому ландшафті, тому що це просто голе місце. Тобто свій ріст пенісетум починає пізньої весни із красивого листя. Воно схоже чимось на звичайну траву, тому дуже обережно треба поводитися з прополкою, тому що мене запитують, чому ти не попросиш, наприклад, друзів, щоб тебе там прополоти і допомогли якось в саду. Кажу, ні, тому що, щоб розуміти, де трава, а де бур'ян, треба мати багато знань, а немає часу пояснювати, треба з бур'янами боротися. Тому до певного періоду пенісетум Має бути під ретельною увагою вас і ваших знайомих. Потім, починаючи з червня, він починає активно рости, випускаючи велике красиве листя. До речі, англійською мовою в Англії називають його fountain grass, тобто фонтанна трава, тому що форма куща самої трави, вона дійсно дуже схожа на фонтан з листя. І це все прикольно, листя, листя, і вже в кінці десь серпня починається справжня магія. До речі, один із сортів пенісетуму називається Autumn Magic. Говорячи про англійську мову, дуже цікаве знайшов спостереження. Те, що ми звикли в школі вивчали, що осінь це буде autumn, але насправді, наприклад, в Сполучених Штатах називають fall, тобто падіння. Дуже цікаво. І в період пізнього літа, початку осені починає цвісти пенісетум. Їх існує декілька видів, які вирощуються в наших садах, гібридні, відповідно, теж є, але основні дві великі категорії – це східний і лисохвостий, тому що його суцвіття дуже нагадує квіти лисохвіста. Пенісетуми мають мечкувату кореневу систему, яка теж потребує вологи, тому на сухих більш ділянках він буде рости набагато гірше, ніж, наприклад, на більш зволожених. Також пенісетум, як і більшість трав, потребує яскравого сонця, особливо якщо це жовтолисті сорти або пурпурні. Пенісетум зачаровує не лише своїм листям, але ще й своїми гарними суцвіттями, тому що в кінці літа виростає суцвіття, яке дуже нагадує хвіст лисички. Воно таке дуже пухкеньке, дуже повітряне. І буває навіть, що коли така гарна погода осіння, і пробиваючи промені сонця через листя, наприклад, сливи, чи там груші, чи клена, і бачимо, як гарно грає в його суцвіттях це красиве осіннє сонце. Але тому, коли ви будете висаджувати пенісетум, варто враховувати, що садимо його там, де до певного періоду часу у вас буде просто пусто. Шоу почнеться пізніше, в кінці літа. Говорячи про пенісетуми, я завжди хотів, щоб в мене був червонолистий пенісетум, і от я його собі придбав. Ось цей ось красунчик, пенісетум, східний, називається рубра. Дуже красивий представник свого роду. Подивіться, яке в нього красиве, червонувато-чорне, не тільки листя, а ще його колоски. Дуже гарна декоративна рослина, яка буде радувати мене, я думаю, починаючи вже відповідно від травня і аж по самі морози. Чим відрізняється східний пенісетум від пенісетума лисохвістого? По-перше, формою листя, воно більш вузьке. По-друге, суцвіттями. Східні пенісетуми вони мають більш видовжені суцвіття, тому що лисохвості вони більш коротенькі, більш набиті. Подивимося його кореневу систему пенісетуму. Подивіться, яка потужна, життєздатна коренева система. Бачите, з нього і молоде коріння, яке гарне, Дещо, правда, воно підсохло, тому що стояло, напевне, в магазині більш на асфальті чи на бетоні. Але це не страшно, тому що бачимо, що рослина абсолютно життєздатна і прагне відкритого ґрунту. Пенісетум активно і гарно розмножується. Поділом кущу буває, що він дає навіть підземні корені. До речі, підземні корені, пагони, якими розмножується, наприклад, пенісетум чи будь-яка трава, називається столони, так само як Сільвестр Сталлоне. Цікаво, це якось зв'язано чи ні? Питання до мовників та філологів. Яке потрібно брати місце для нашого пенісетуму? Ну, в першу чергу, це має бути яскраве сонячне місце, адже він потребує за своєю природою, а також за сортністю червоного листя, потребує сонця більше, ніж який звичайний би був зеленолистий сорт. Також вологу. Пенісетуми обожнюють вологі місця, тому що він багато випаровує вологи через своє листя, а також він буде більш активно нарощувати свою кореневу систему. Говорячи про шкідників, за все життя своє я не бачив жодних якихось страшних на нього нападів, не гусінь його не їла, не особливо ніяка не попелиця. Хоча все може бути, тому приділяйте увагу вашій рослині якомога регулярніше. Хрущі можуть гризти, тому дивіться уважно. Якщо ваша рослина почала раптово втрачати тургор, листя, тобто листя стало таке в'яле, ви стільки його не поливайте, значить що? Там живе хрущ, потрібно його труїти. Говорячи про розмноження пенісетуму, потрібно враховувати його природу, тому що це теплоросла рослина. Відповідно, я не рекомендую вам його ділити чи розмножувати в кінці там, осені, коли більшість трав, наприклад, от та сама осока часто її ділять, або, наприклад, там хризантеми, якісь рослини розділяють. Насправді, хай краще він засне таким красивим, неділеним, але ж його декоративність не лише в цвітіннях листях, а ще навіть взимку, коли снігу не так багато, і коли він абсолютно повільно починає жовтіти, багряніти, і ці його колоски, вони теж замирають в красі такій. І коли гуляє осінній вітер, ми бачимо, як змінюється погода. І таке враження, що десь тут з'явиться якась фея. Цій рослині приблизно десь 2-3 роки. Дуже важливо, навіть якщо ви не плануєте його розмножувати пенісетум, потрібно вчасно його омолоджувати, тому що корінь рослини, вона активно нарощує навколо себе, як бачимо, по периферії рослини, і центр поступово буде старіти. Тобто у вас буде, як у пінгвіна королевського, буде центр лисий, а по периферії будуть рости молоді пагони. Тому кожної весни, в травні, доки ще не досить велика температура і листя досить високе, просто беремо, викопуємо нашу рослину і ділимо її. Я думаю, з цього вийде кущів, думаю, 5 точно. Чому на 5? Тому що бажано ділити його якомога меншими порціями, адже так він буде більше мотивації нарощувати кущ навколо себе, і вам буде більше часу для того, щоб залишити його в спокої, а займатися, наприклад, якимись іншими рослинами. Тому давайте посадимо цю рослину.
Ну ось я обрав саме це місце для пенісетуму, щоб він тут ріс. Чому? Тому що тут дуже багато сонця і гарна компанія. Жовтолиста будлея, тут тобі і жовтий красивий каріоптерис, а позаду мене знаходиться красива осока. Тобто те, що треба для декору майже цілий рік. Грунт такий. Грунт тут в мене суглинок, в принципі, не дуже страшний, дуже хороший. Як бачимо, ніхто не жалкує про те, що тут росте. Плюс ще я даю кожної весни та відповідної осені добрива. Що нам потрібно? Нам потрібно лезо, щоб агроволокно відповідно розрізати. Потрібно добрива, вода і невеличкий інструмент лопатка. Що ж, давайте будемо розкривати наше агроволокно. Таким чином. Бачимо, ґрунт тут не дуже поживний, тому що досить довго росла трава просто, я відповідно тільки в цьому році слав її агроволокном. Побачимо, що ґрунт сухий, треба буде обов'язково його буде полити, тому що пенісетум потребує вологи. Тож давайте копати яму для нього. Таким чином, бачите, ніби як під палац, <laughs> ховаючи тимчасово цей ґрунт. Люблю дуже маленькі інструменти, ними дуже легко маніпулювати, відповідно, і, звісно, яблуню неї буде важче садити, але якщо невелика зовсім рослина, то якраз саме те. Плюс з собою легко брати її десь на роботу, наприклад, на якісь об'єкти. Давайте приміримо. Так. Ну, саме якраз, подивіться, як гарно. Дамо трохи сюди добрив, трошки азотних сечовини та нітроамофоски. Хоча зараз осінь, але думаю, все-таки ще буде осінь тепла і дамо ще шанс рости новим пагонам. Проливаємо водою. Ось. І давайте його закопувати. Завтра в нас тут поруч косять траву, то я беру відповідно цю скошену травичку і мульчую навколо рослини. Зараз вже пізно, але завтра обов'язково це зроблю. Ось ми його посадили, а тепер поговоримо трошки про майбутнє. Наприклад, про осінь. З часом будлея теж опаде, також каріоптерис теж осипеться. І залишаться такі дуже красиві, гарні колоски цього пенісетуму. Я думаю, згодом я зроблю таку невеличку собі алею, щоб ніби такі як паркан, вона затуляла собою інші рослини. Це буде дуже симпатично, тому що якась така загадковість і повітряність цього колоски додасть більше романтизму цій ділянці. А червоний колір його листя додасть більше драматизму загальній картині цих рослин. Це максимальна висота цього пенісетуму, можливо, буде трошки вище, тому що рослина росла в контейнері, відповідно, без будь-якого доступу зайвого і ґрунту, і поживних речовин. Можливо, буде трошки вищий, але я думаю, що за описом це десь 50 сантиметрів. Взагалі найбільшу рослину, яку я бачив з пенісетумів, сягала більше метра. Дуже красиво, це було в місті Ірпінь, я гуляв з друзями в парку і бачу, який красивий. Звісно, це був пенісетум не східний, це був пенісетум лисохвостий, але, думаю, принцип той самий. Знаєте, так красиво, романтично, коли гуляєш з друзями, бачиш, вітер віє, і тут такі гарні колишуться колоски, і ти відчуваєш всю красу осені. Тому що, чесно кажучи, осінь – це не моя найулюбленіша пора року, але саме романтика оцих колосків додає якоїсь радості. А зараз трохи про езотерику та гороскопи. Говорячи про астрологію та трави, обов'язково я вам хочу сказати, що трави належать нашим повітряним знакам – близнюкам, водоліям та терезам. Тому, шановні мої повітряні люди, це саме для вас. Чому? Тому що трава, вона дуже життєлюбна, вона вільна, вона повітряна, і це дуже гарно буде доповнювати і підсилювати вашу енергетику. Звісно, іншим знакам теж можна. Наприклад, я тілець, я трави обожнюю, відповідно, сам Бог велів тільцю, бичку і трава. Тому саджайте пенісетуми, інші трави, вони всі прекрасні, тому що вони є частиною природи. Особливо трави гарні для природних ландшафтів, міст, тому що в містах дуже багато стресу. Там і пил, і транспорт, і люди, а ти приходиш, сів і ніби на лужайці з корівками та метеликами. З вами був Руслан Белякович. До наступних зустрічей. Па-па!